Вітаю, шановне козацтво. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу. В чому вона полягає та як її наблизити. Робив невеличку паузу, були справи по службі, не було часу. Хочу повернутися до щотижневих шкварків тижня. Буду намагатися робити такі невеликі репортажі, робити зріз, аналіз, що відбувається, що я бачу і які кроки до перемоги ми маємо здійснити, ми, українці, тому що, як показала історія, український народ, як чорний лебідь, постійно з'являється з своєю волею, коли вона не врахована і західними зовнішніми інтересантами, нашими нуворішами, які знов привезли нас до тупікової ситуації. От давайте про це поговоримо. Ну, що мене пригорнуло увагу, події навколо Зеленського. Для мене вже давно було зрозуміло, що фактично Зеленський за свій час правління, так би мовити, за своїх 6 років повністю змарнував можливість здійснити ті перетворення, на які делегував народ його 6 років тому, маючи, от, ну, у нас взагалі історія окремих президентів, які отримують кредит довіри від українського народу. Знаєте, така історія, як профукати все. Це вже черговий раз. Ющенко профукав, Порошенко в свій час, а зараз історія Зеленського, як профукати все. Він змарнував всі можливості дійсно війти в історію як людина, яка змінила хід історії, яка повернула Україну на шлях демократичного розвитку. Він з цим йшов, казав, що він вирок для Порошенка, який асоціювався з невдалою спробою, маючи кредит довіри, пам'ятаєте, за однотуровий наш президент, єдиний однотуровий, який набрав зразу більше 50%. Зеленський набрав більше 73%. Знову ж таки, більшість голосували не за Зеленського, а проти Порошенка. І от, на моє переконання, Зеленському вже не вдасться зберегти обличчя, змарнувавши 3 роки підготовки до повномасштабного вторгнення, не реагуючи на ті заклики, повідомлення і Заходу, які були, проігнорувавши, прикинувшись мертвим на початку війни, лише завдяки волі українського народу 700 тисяч добровольців взяли в руки зброю, просто більше зброї не було.
І продемонстрували свою готовність, свою жертовність, проявили державницьку позицію на відміну чиновникам, які накивали п'ятами, не виконали свої посадові обов'язки, не виконали присягу, яку вони давали українському народу, і накивали п'ятами. Сама велика помилка вже після цього, після повномасштабного вторгнення була Зеленського, то, що він цих невігласів, цих, ну, фактично колаборантів, мародерів посадив назад в кабінети. Після того, як український народ відбив повномасштабне вторгнення, цю спробу взяти Київ за 2-3 дні, він повернув у владні кабінети цих нуворішів, які почали робити те, що вони завжди робили, розкрадали, грабували і приводили до знебожіння країну. От Зеленський черговий раз розписався в своїй нездатності, нерозумінні, неготовності робити ті перетворення, на які ми делегували президента. І 3 роки пройшли під гаслом втрати можливостей. Зараз ми говоримо, що не вистачає людей на фронті, що не вистачає коштів, що не вистачає техніки, озброєння. Насправді не вистачає. Ну, ми спостерігаємо кризу, управлінську кризу в державі, яка накопичувалася роками і не вирішувалася. Ну і от останні події, останні заяви демонструють про нездатність вирішувати ці виклики. Ну от Зеленський. У ЗСУ зараз немає достатньо сил, щоб повернути всі території, які окупувала Російська Федерація. Тому ми будемо робити це дипломатичним шляхом, Володимир Зеленський. Тобто, ну і, до речі, в контексті цього, знаєте, що відбулася зустріч Трампа з Зеленським в Франції, нібито Трамп всіляко уникав цієї зустрічі, але за наполягання Еммануеля Макрона ця зустріч відбулася. І от заява Трампа, я це прочитав на сторінці Геннадія Друзенка, що сказав Трамп. Зеленський та Україна прагнуть укласти угоду та зупинити безумство. Вони безглуздо втратили 400 тисяч солдат та набагато більше цивільних. Ну і тут Друзенко пише, після таких слів Зеленський політичний банкрот, якщо не політичний труп.
Ну, знову ж таки, хто довів до цього? Ми пам'ятаємо 22-й рок, коли Україна не була готова, не готувалася до повномасштабного вторгнення, і лише за рахунок волі українського народу ми зупинили ворога. І Зеленський не скористався. Зараз багато там говориться про єдність. Зеленський каже, що ми маємо об'єднатися. Питання, навколо чого ми маємо об'єднатися? Ми мали об'єднатися навколо українського воїна, навколо ЗСУ, навколо добровольців, підтримати волонтерів, підтримати бізнес, і тоді б справа пішла інакше. І тоді б ми зараз не сиділи у розбитого корита, і Зеленський, не зробивши крок, втративши, ну, знову ж таки, Трамп називає 400 тисяч, це ж одна із ще проблем невідвертості влади. Вона не готова озвучувати реальні втрати, тому що управлінські рішення, які призвели до таких втрат, продемонструють їх нездатність вирішувати нагальні проблеми. І вже неодноразово, от зараз вже Артегрін говорить відверто, що це була помилка не озвучувати загальну статистику втрат. Це, по-перше, розхолоджує наші управлінські еліти, а по-друге, це надає можливість ворогу маніпулювати статистикою, не надаваючи конкретних цифр. Ну, з чим боролись, на те й напоролись. Зеленський не хотів оприлюднювати, а зараз маніпулюють. От Трамп називає 400 тисяч. Ну, можна на любу назвати цифру. Якщо ти не рахуєш, а життя – це найвища цінність, і держава, головна функція держави – це безпека. Якщо ти її не виконуєш, якщо ти маніпулюєш і узурпуєш можливість вести таку статистику, то маєш те, що маєш. Звичайно, кожне життя і втрата його – це трагедія для певної сім'ї, і ми отримали дуже багато втрат, не навчившись відповідально ставитися до людських життів. От зараз створюється там, створили Міністерство національної єдності, його назвали Мін'єд. У нас, знаєте, є проєкт про план перемоги на каналі pro.ua. В цей четверг була якраз передача про створення цієї Міністерства єдності. Питання було одне: чи наближає створення нових міністерств нас до перемоги? Чи потрібні нам нові міністерства? Чи нам потрібно дійсно об'єднуватись, але об'єднуватись не навколо цих нуворішів, які заполонили державний апарат, Я вже втомився воювати з цим питанням. Всі розуміють, що такий роздутий апарат, який продовжує збільшувати своє фінансування за рахунок боргів, які ми набираємось, не витрачаючи ресурси, які нам надають. Минулого року нам наші партнери надали 1,6 трильйонів додатково. Це фактично в 2021 році у нас дохідна частина. І ще одну дохідну частину 2021 року нам Захід надав в кредит для того, щоб ми боролися з ворогом. А ми його розтрачаємо на цих нуворішів. Верніше, ці нуворіші, ці чиновничий апарат сам прийняв рішення далі розкрадати під час війни. Це, ну, взагалі жахлива ситуація. І я бачу, що, ну, Зеленський дійсно не готовий ці питання вирішувати, не готовий дивитися правді в очі. Обступив його цих 5-6 дефективних менеджерів, люди, які існували при цій владі завжди. От зараз вийшло відео у Наталі Мосейчук, здається, з Галиною Климович. І вона там розповідає, хто навколо Ющенка тоді крутився по справі отруєння Ющенка, хто був в Офісі президента, там Руслан Демченко, <laughs> ну, тобто агенти Кремля, які постійно знаходились в оточенні Медведчука, в оточенні Кучми, постійно крутились. І Зеленський все це ввібрав в себе і намагається за рахунок цих людей <laughs> досягнути якоїсь перемоги. Ну, фактично зробили круг. Колись Зеленський хотів заглянути Путіну в очі, просто перестать стріляти. І зробивши круг, втративши стільки людей, наша ініціативна група постійно наголошує, що можливо і варто отримати перемогу. Перемога полягає в тому, в знищенні військового потенціалу Російської Федерації. У нас ресурсне прокляття, вдвічі збільшилось фінансування України. І знову ж таки, там от, давайте і по новинам буду говорити. Вибачте, що буду пригати. Там була заява нашої, знову ж таки, нової інституції, Агентства дезінформації, здається. Так, ось. У Кремлі рекордно збільшились бюджети, витрати на війну і пропаганду. Центр протидії дезінформації. Російський диктатор Володимир Путін підписав закон про бюджет РФ на 25-27 рік, в якому рекордно зростають витрати на ведення війни І державну пропаганду. Понад 32% нового бюджету. Ну, коротше, ля-ля-ля, Росія збільшує. Да, Росія зробила висновки з повномасштабного вторгнення, почала вкладатися в ВПК. Цифри не такі, як нам зараз от Центр протидії дезінформації намагається нав'язати, що в рази більше. Так, Росія в рази більше, в Росії більше фінансів. Але у нас було, ну, якщо брати фінансування, за 23 рік Росія витратила на війну 109 мільярдів, ми 64 мільярди. Знову ж таки, ми відштовхуємося від офіційних цифр, які можна знайти статистику. І це не в два рази, не в три рази більше. Більше того, ми розуміємо, що Росія утримує і свій північний флот, і космічну галузь, тобто і утримувати територію, фінанси, звичайно, це більше. Якщо брати співвідношення, у нас не в два, не в вісім разів, коли нам говорять, що співвідношення в боєкомплекті або в людській силі в 8 разів. Звідки воно взялося? Це все криза управлінських рішень. Люди, які приймають рішення, зараз от скандали, Власта Лазар в «Свободі» вже третій раз піднімає питання про виготовлення зброї, про розкрадання коштів, які виділяються вже на оборону, як вони витрачаються. Тому що люди, які цим займаються, вони не ризикують власним життям. Їм там не воювати, дітям їх не воювати. І вся їх зацікавленість – це продовжувати мародерити, так звані будучи колаборанти. І співвідношення, таке співвідношення на фронті – це все недоліки управління. Ставка Верховного Головнокомандуючого, яка 80% не то, що не приймала участь в бойових діях, вони навіть в армії не служили. Як можна морально вирішувати, куди витрачати кошти, кого відправляти на фронт, не виконуючи закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію? От наша ініціативна група нічого не вимагає. Вона вимагає нарешті на третьому році повномасштабного вторгнення, на 11-му році війни повернутися до закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Там, якщо б от наші можновладці відкрили і прочитали, вони б там побачили, що там написано зміст мобілізації, переведення національної економіки, системи державного управління на потреби воєнного часу. І це вже треба було зробити Я ж кажу, 3 роки тому назад. І тоді б у нас не було такого катастрофічного співвідношення сил та засобів. Це все криза управління. У нас ресурсне прокляття. Павло Себастьянович про це і говорить. Якщо б їм треба було завтра йти займати місця в окопах, то у нас би окопи були з підогрівом. Так як ці Татарови і Зеленські, Шмигалі і всі інші, Марченки, їм не йти в окопи. От зараз там у нас відомий боєць Кулеба, да? Екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба працюватиме старшим науковим співробітником у дослідницькому центрі при Гарварді. Там зазначається, що він залишається в Україні лише кілька разів відвідувати Кембридж протягом академічного семестру. Ну, я не знаю, кому як запам'ятався Кулеба, мені він запам'ятався своєю лопатою, що якщо Захід не буде давати зброю, то ми будемо воювати лопатами. Так я не вибачаюсь, а коли він збирається воювати лопатами, якщо він нагострив носа на Кембридж? Він збирається виконувати свою обіцянку, якщо не видають наші західні партнери? І знову ж таки, а чому вони не видають наші західні партнери? Чому просрали ленд-ліз? Чому просрали допомогу? Зараз Сполучені Штати заявляють, що вони до кінця року нададуть обіцяні 61 мільярдів до кінця терміну президента Байдена. А чого протягом року не надавалося? І зараз навіть поїхав Єрмак, да, і не задає питання, а де зброя? А я вам нагадаю, що 3 роки нас підкуповували, не нас, а наших чиновників. Надавали по 10-11 мільярдів США фінансової допомоги на підтримку державного апарата, на підтримку чиновників, а фактично закуповували, ну, скуповували їх, да? І надавали там, обіцяли по 3-5 мільярдів, називаючи більші цифри, а фактично і того не виконуючи. В вересні з обіцяних 7,8 в вересні надали 1,8, і 6 мільярдів не надали. І зараз у Байдена, от Любарський постійно наголошує, 9 мільярдів осталося з захашників за цей рік і за минулі роки. І Єрмак поїхав. Ви чули заяви? Де ті кошти? Немає таких заяв. Просто, я ж кажу, що ще от це і этот, говорив Горбенко в програмі «Proплан перемоги» про це Міністерство єдності. Оце ж наративи просто не звідки, що нам Захід забороняє виділяти кошти, які фінансову допомогу, яку виділяє, в 2-3 рази збільшив фінансування чиновників. Нам Захід забороняє це використовувати на війну.
Дуже багато країн там з Євросоюзу, ви ж бачите, що вони кажуть: "Окей, ми соціалкою будемо вам допомагати і надавати гроші, але тільки не військовим.
Це повна нісенітниця і повна дурня. Це бажання прикрити. Пам'ятаєте, нам постійно, знову ж таки, Горбенко про це також в цій передачі сказав, що збільшення податків – це вимога МВФ. Нам розповідають, що нам забороняють кошти, які виділяють, виділяти на війну. Да, вони виділяють, щоб ви розкрадали. Ну от беруть, отримують кошти в кредит, розкрадовують через Прозоро. У Юлії Глушко вже втомилася кожний день просто вал розкрадання. 1 трильйон в минулому році, 964 мільярда розтягнули на благоустрій чиновників минулого року. І кажуть, що ми тепер, Зеленський заявляє, ми не можемо більше, ЗСУ не може. Та, звичайно, якщо ці кошти всі виділяти, 24-й рік як пройшов? Під егідою, що в 24-му, в другій половині закінчиться війна. Шмигаль з Марченко визнали, що вони планували бюджет з тим розрахунком, що в другій половині 24-го року війна закінчиться. І тому вони не планували фінансування. Потім розказували нам, що дира з'явилася. Ну, якщо виділяється на підвищення утримання чиновників 255 мільярдів, я цілий рік, прошлий рік і волав, подивіться мої відеозаписи, збільшили на 255 мільярдів утримання чиновників, не скоротили, а збільшили. А на виготовлення зброї власного виробництва виділили 256 мільярдів. При потребі, Камишин казав, верніше, по потенціалі в 20 мільярдів виділили менше одної третини. І тепер Зеленський каже, що ми не можемо, ЗСУ не може. Так це ж проблема не в ЗСУ, це не проблема в українській волі. Українську волю було продемонстровано на початку війни. Люди, добровольці, пішли боронити свою державу, свою країну, захищати власну свободу і потрапили в ваше рабство. Змушений повторити наших 7 кроків, буду закликати вас проголосувати. Ми маємо суб'єктувати нашу волю, тому що ці люди, які зараз при владі, вони здадуть в черговий раз. Ми в черговий раз з вами будемо змушені вирішувати, що далі робити, тому що Путін не зупиниться. Я не знаю, як буде відбуватися перемовини при приході Трампа. Я ж кажу, що Трамп налаштований зупинити цю війну, але всі ці домовленості, проблема цих домовленостей завжди була в тому, що не враховувалась воля українського народу. І коли Планували там і Байдена, адміністрація Байдена на цьому погоріла, не враховували українську волю, не враховували те, що держава, чиновники і український народ – це різні, зовсім різні архетипи, різні менталітет. І якщо український народ вже давно відрізав пуповину від Російської Федерації, від цього мордора, від цього руського міра, да, то апарат як був прив'язаний пуповиною до цього олігархічного корумпового і був агентурою фактично Російської Федерації, ФСБ, всі там агенти, просто всі агенти, свідомо, несвідомо працюють на фактично Російську Федерацію. І за рахунок цього ми не маємо можливості отримати перемогу. Ну і от ще одна інформація, не буду вас грузити. На 20 тисяч гривень зросла середня зарплата чиновників з початку 2024 року, Мінфін. У жовтні цього року середня зарплата у державних установах складала 57,5 тисяч гривень, а на початку року 24-го вона становила 38,6. Тобто у них все добре. Я нагадаю, що наприкінці лютого, початку березня, якраз присвячена була конференція Зеленського, прес-конференція другій річниці повномасштабного вторгнення, і журналістам запитала його, чи планують вони скорочення і зменшення державного апарату. Зеленський сказав, що це буде залежати від фінансування Заходу. Тобто, якщо США і Євросоюз нададуть їм для фінансування апарату, то вони не будуть скорочувати. І вже в березні надала і Євросоюз, і Сполучені Штати. Нагадаю, в цьому році, знову ж таки, в 24-му році із отих нібито 61 мільярда, 11 мільярдів це були фінансова допомога. І фінансова допомога постійно надходить. За рахунок цього збільшуються зарплатні, мають броню на участь в бойових діях, і у них все добре, вони нічого не хочуть змінювати. За рахунок втрати найкращих синів України ми платимо таку ціну такому безглуздому управлінню. Тому і виникла наша ініціатива «7 кроків до перемоги». Нагадую, що триває збір підписів. Ми маємо продемонструвати, які ж плани у українського народу. Чи вони збігаються з планами Зеленського поступово, ну, фактично Заходу, певної категорії Заходу. Не весь Захід готовий здавати Україну, але, на жаль, Зеленський зробив ставку на людей, які планували здачу українського народу. Оця крапельний шлях надання допомоги Байденом і його клікою призвела до ситуації, де Збройні сили не мають достатніх боєприпасів. Ті кошти, які виділяються, вони розкрадаються. І ми знаходимося в цій точці. Український народ має суб'єктуватися. Ми маємо підготувати свій план і повідомити і Трампа. Я думаю, що ми спробуємо такий лист підготувати. Буду просити всіх підтримати нас. Ми маємо продемонструвати альтернативну точку зору, не оцю рабську, нездарну політику, яка демонструє сьогоднішній державний апарат, напівагент, наповнений агентами, напівколаборантами, просто мародерами, просто невігласами, людьми, які недостойні займати під час, особливо під час війни, посади, які впливають на хід бойових дій. Люди мають з досвідом бути, люди мають, ті, хто пройшли бойові випробування, пройшли випробування на державницьку позицію, приймали участь в бойових діях, знають потреби, знають, як ми маємо перемагати. Достатньо кваліфікованих українців зараз і серед волонтерів, і серед бійців, які знають і вміють, як досягати результатів. А ці люди мають бути позбавлені, звичайно, історія і право дасть їм оцінку. Знову ж таки, у нас в 7 кроках, шостий крок – відкрити кордони, але не для державних чиновників. Вони мають відповісти за кожну копійку, яку вони витрачали повз закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, не видаючи на потреби фронту, розкрадовуючи їх, вони мають відповісти. Це наша відповідальність, відповідальність перед тим, хто вже склав, не знаю, 400 тисяч, скільки. Якщо ми будемо зволікати, то загине ще більше. Це наша відповідальність, тому я закликаю звернути увагу до нашої ініціативи «7 кроків до перемоги», поширювати її. Там є можливість подати свою анкету. Нам потрібні прихильники, сподвижники, люди, амбасадори, які будуть просувати ці ідеї, і ми маємо згуртуватися і дійсно єднатися, але єднатися не навколо цих нуворішей, невігласів, які призвели до війни, а навколо людей, які продемонстрували свою державницьку позицію, свою жертовність, готовність боронити цю країну і досягати перемоги. Я вас закликаю цим зараз і займатися, особливо тилу, тому що бійцям на фронті вистачає задач і їм треба зараз ваша допомога. Треба консолідоване рішення про допомогу фронту, забезпечення його. У нас ресурсне прокляття. У нас цього року ми витрачимо наш державний апарат 5 мільярдів. 5 мільярдів. У нас в 21-му було 1,5 трильйона, вибачаюсь, 5 трильйонів.
В 21-му було 1,5 трильйона, зараз бюджет 5 трильйонів. І все витрачається. Вони скоротили на 24 рік фінансування Збройних сил. Ну, Павло Себастьянович взагалі називає 900 мільярдів. Я нарахував там більше 500 мільярдів. Скоротили фінансування і витратили на себе красивих. Ну, це злочин. І ми маємо це припинити, тому що ми так здамо не тільки країну, ми здамо своє сумління, свою совість і втратимо майбутнє нашої країни. Цього не маємо допустити саме ми. Закликаю об'єднуватись саме навколо бійців на фронті і вимагати у всіх фінансування і виконання закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Ми можемо перемогти. До речі, Сергій Гайдай, теж я зроблю посилання тут, зробив таке ж відео, свої висновки, як ми маємо діяти, і навів цифри, що Україна може перемогти навіть зараз. Проблема в управлінні. Про це говорять всі, і на фронті, і Бутусов звертає увагу. Проблема в управлінській ланці. І ми маємо змінити управління. У нас достатньо і людського активу, і фінансів для того, щоб перемогти. Слава Україні!